Історична реконструкція має ще дуже важливу сторону. Це сторону виховну і сторону наслідницьку для наступних поколінь. Тому що всі ми люди, як ви бачите, отак в реконструкції задіяні в основному люди дорослі. Це люди, яким вже більше там, двадцяти п'яти років. Так? Наші діти, так, діти наших знайомих, наші друзі молодшого віку, вони дивляться, чим ми займаємось, і поповнюють ряди. В принципі, за останні декілька років в реконструкцію прийшло багато молодих людей. Я, як особисто вчитель історії, тобто я займаюся професійною історією, для мене це, ну, важливо, тому що я на прикладі своїх друзів по реконструкції учням можу показати, тобто, важливість, ну, такого виду занять. Це не просто спосіб відпочити на природі, а це спосіб підтримати е, вітчизняну історію і закріпити її в дії. Оце якби важлива сторона такої діяльності, як військово-історична реконструкція.
Чому до нас приходять люди і займаються військово-історичною реконструкцією, це питання дуже просте. Всі наші хлопці, вони є однодумцями. Хлопці різних фахів, різних професій, різного віку, різних національностей, різномовні. Тобто у нас немає якогось моноліта, це не є якась одна корпорація. Це люди з різних часток України, з різних міст, сіл і так далі. Всі вони хочуть відчути дух тої епохи, які жили наші пращури, воювали за нашу неньку Україну і, відповідно, боролися до останнього, до смерті і робили героїчні вчинки. І займаючись військово-історичною реконструкцією, ми хочемо, по-перше, популяризувати цю тему для населення, для того, щоб населення все-таки звертало увагу на своїх героїв, які були в минулому, оскільки держава їх зараз не дуже шанує. І по-друге, ми хочемо відчути себе в шкурі цих людей. Ми хочемо відчути, як жилось тоді нашим героям, як вони себе відчували, як вони воювали, як важко їм було при тифі, при холері, при нестачі набоїв, без шинелі взимку воювати і йти на бій проти переважаючих сил ворога.